Отже, Миленко пробиває м'яч сітці. Ну, це означає, що дев'ятий гол Вадим Миленко забиває і стає кращим бомбардиром вищої ліги. Отже, Карпенко. одинадцятиметровий продовження поєдинку. Зараз Вамос може вийти вперед. Карпенко два один. два один, Вамос виходить вперед. Але, але арбітр говорить, потрібно перебити. Так розумію, вбігання було до Денис Карпенко. одинадцятиметровий продовження поєдинку. Зараз Вамос може вийти вперед. Майстер також сейвів з пенальті, але не на цей раз. Мартиновський впевнено реалізовує один один. Науменко заробляє одинадцятиметровий. І рахунок у нас зрівняно. Микола Мартиновський забиває армійці. Ну, Бартеха майстер також. Отже, Можаровський. Ну і голкіпер майже врятував в цьому епізоді, а Можаровський таки забиває, дев'ять два стає рахунок. Ну, веселий у нас поєдинок. Перший сьогоднішньої ігрової. Отже,